Доброго дня! Сьогодні маємо на огляді ось такий фонарик. Важить він 75 грам. Він пустий, без батареї зараз. Корпус у цього фонарика є алюмінієвий. Мається резинова прокладка з цієї сторони і з іншої. Також прокладки маються на стеклах. Можливо, навіть він і захищений від води. Ну, я не буду його занурювати. Ось такі світлодіоди там стоять. Подав на блок живлення напругу 4,2 вольта. Зараз пробуємо вмикати фонарик. Так, він увімкнувся. І бере він 190 мА. Звісно, при зменшенні напруги буде падати і ампераж. При поніженій напрузі він отак моргне тричі, а при зовсім низькій він також, якщо ви бачите, притухає. 2,8 вимикається. Є 3,1, наприклад. Він ще увімкнувся 3,1. А при 3, мабуть, спробував вимкнути. Моргає, але ж вмикається. Ну, добре. До речі, стояла така прокладочка отам в кришечці, щоб батарейка не розряджалася. Тому з самого початку він працювати не буде, потрібно відкрутити кришечку і зняти цю прокладочку. Батарею окремо зараз зважимо. Ось такою батареєю він йшов. Батарея важить 45 грам, як нормально, але вона трішки є така ніби трішки дивна якась.
Трішки дивний у неї цей. Якось вона так зроблена. Незрозуміло, як нездорова батарея. Зараз поміряємо її опір. Її опір 67 міліом, і вона прийшла майже зарядженою. Її зараз напруга 4,89 вольта. Ну, 4,2 зазвичай відмикається зарядне. Цей фонар йшов із зарядним USB-C шнурком. Дивимося. Ось під цим отак відкручується цей ніби ковпак. Отак. Відкручується. О. І тут появляється отаке гніздо для USB-C штекера. Дивимося. Почало світитись зеленим, так? Вставляємо батарею, закручуємо ковпак. Вона не бере зарядки на даний момент. Тобто там є БМС, який захищає від перезаряду. Це вже добре. Ось у мене є батарея недозаряджена. Закручуємо, дивимося, червоним світить. Відкручуємо. Напруга там збільшилась. БМС працює. Так, добре. Можна подивитися, як він типу світить. Ну, що ж, на камеру тільки подивитися. Це буде якось трішки дивно, але ж. Ну, краще я не можу показати. Ну що, ну, можу показати, як він отак на тестера світить. Загалом тут зараз освітлення, ну, доволі інтенсивне, і воно значно пересвітлює його. Ну, тобто, якщо надіти на лоба і щось собі підсвічувати, доволі таки добре світить. Перемикається він в три режими. Ось. Хоп, менший.
Хоп, ще менший. І наступний получиться на повну. Одним невеличким натиском він вмикається, і одним невеличким натиском він просто вимикається. Коротше, вмикається він тільки на самому яскравому рівні, а тоді вже можна, ну, зменшити. Резинка у нього така доволі упруга така міцна, з регулюванням, звісно. На лобі він держиться нормально. Трішки ніби заважкий, але ж, ну, самого фонаря там скільки грам 70, так? І плюс батарейки 45 грам, більше 100 грам. Трішки має вагу, але ж світить добре. Ну, все, можна його робити. Регулювання. Є таке регулювання тут. Зараз я цей акумулятор заряджу іншим пристроєм до 4,2 вольта і поставлю на електронний опір тестуватись, скільки буде його ємність. По опору це не високотоковий акумулятор. Можливо, це ємкий акумулятор. Подивимось. Тестуємо цю батарею. Тест буде проводитись струмом 440 мА. Це є ток 0,2 С від ємності 2200. Ну, я так собі думаю, що навряд чи буде менше. Якщо менше, то побачимо. Коротше, напруга воно 4,2 вольта. Починаємо тест. Ну і пішов. Результат побачимо. Відключиться вона на напрузі 2,8 вольта. З такою напругою якраз вимикається фонарик. Тобто до 2,8 вольта будемо тестувати. Ну, ось і закінчився тест акумулятора цього фонарика. 2400 мАч – це доволі непоганий результат для цього акумулятора. На цьому акумуляторі в результаті тестів і заміру спожитого струму цей акумулятор в цьому фонарику може пропрацювати більше ніж 15 годин при інтенсивному світінні. Не забуваємося ставити лайки. До побачення. На все добре.